Всім привітчики!
Вітаємо вас на нашому подкасті. Сьогоднішня наша тема або мета нашого відео – допомогти зрозуміти, що кожна людина, вона може бути учнем Господа Ісуса Христа. Можливо, навіть зараз ви хочете це робити, але не знаєте, з чого почати.
Я думаю, що тим або іншим чином ви все ще відчуваєте, що ви не завжди робите достатньо, щоб бути гарною людиною, або донькою, гарним сином, гарними батьками і так далі. А от можна було зробити якось по-інакшому. Не сильно давіть на себе, що ви щось робите не так, або ви робите недостатньо. Бо ви робите зараз достатньо для того, щоб бути тим, ким ви є. І крок за кроком ми можемо робити завжди більше добра, ми можемо ділитися більше тим, що нам дає Небесний Батько.
Насправді немає значення, скільки вам зараз років, в якій ви знаходитеся там життєвій ситуації, багатий ви чи бідний, чи є у вас якась там освіта, чи немає. Кожна людина може наслідувати приклад Ісуса Христа. Кожна людина може бути його учнем або, або послідовником. Коли ми робимо щось гарне, робимо добро, то ми вже наслідуємо приклад нашого Спасителя Ісуса Христа. Я зачитаю цитату із священних писань. «Все, що є добрим, походить від Бога. Те, що від Бога, запрошує і принаджує творити добро постійно. Ось чому все, що запрошує і принаджує творити добро, і любити Бога, і служити Йому, надихнуто Богом. Все, що запрошує творити добро і переконує вірити в Христа, послано силою і даром Христа. Ось чому ви можете знати досконалим знанням, що це є від Бога». Завжди ми кожен день з цим стикаємося, бо я впевнений, що кожен день будь-яка людина, вона щось робить гарне, навіть якась думка буде проста, гарна у неї. Виявляється, що кожен раз, коли у нас є якась добра дія, коли ми щось робимо гарне, це йде не тільки від нас, це йде згори, від Небесного Батька. І тим самим він працює через нас в цьому житті.
Я чула, що Авраам Лінкольн казав, що коли я роблю добрі речі, я почуваю себе добре. Коли я роблю якісь злі, злі речі, то я і почуваю себе по, по злому, да, якесь зло в собі. Я знаю, що з самого маличку, самого нашого народження кожна людина, вона отримує невеличкий дар від Небесного Батька. Це таке як світло Христа. І воно є завжди в нас, ніщо не можна <laughs> зробити, щоб забрати це світло а, з нашого, я не знаю, разуму, з нашого серця. З часом воно, на жаль, тьмяніє, тому що ми обираємо більш там неправильні дії в своєму житті, але це не означає, що ми повністю можемо від цього відмовитися. Ні, завжди є шанс повернути це, це, це світло, та, світло Христове, і навчитися все ж таки приймати кращі вибори в своєму житті, найкращі вибори в своєму житті, і потрошку відчувати, що ми дійсно стаємо більше схожими на самого Ісуса Христа.
Я думаю, що це саме те, що відрізняє людину від будь-якого іншого створіння на землі. Бо всі тварини, там риби і так далі, вони ну, живуть, щось роблять, да, інтуїтивно, на рівні інстинктів, але тільки людина, як дитя Боже, вона має щось особливе. Вона має в собі оцей маленький, ну, <laughs> вона є маленьким ембріончиком, так, от, який потім виростає в щось більше, схоже на Бога в кінці кінців. І дійсно, з самого народження вже є щось в нас божественне. Тому, коли хтось каже, я там, ну, я не дуже така релігійна людина, або я там, знаєш, взагалі невіруюча людина, частково це так, але з іншої сторони, ця людина, коли вона робить щось позитивне, щось добре, в ній проявляються божественні якості. Тому можна сказати, що всі люди на землі в якийсь момент свого життя, з маличку чи в дорослому віці, вони обов'язково, обов'язково принесли в цей світ щось добре. Навіть своїм словом, якоюсь своєю одною, однією дією, навіть одним своїм якимсь гарним вчинком. Подивіться на своє життя, подумайте, чи є у вашому житті ці позитивні моменти, коли ви щось робите гарне для інших людей. Якщо так, то це означає, що ви вже, ви вже наслідуєте Ісуса Христа, і це чудово.
Як ми вже трішки казали, да, що коли ми вже починаємо щось потрошку робити, це класно, але ще класніше, <laughs> якщо ми продовжуємо це робити. І щоб розуміти, що робити, нам дійсно треба а, познайомитись, можна так сказати, да, зі Спасителем. Для цього у нас є прекрасне священне писання, у нас є пророки, у нас є особисте откровення. Але коли ми дізнаємося про Спасителя, ми дізнаємося і про ті якості, котрі, по суті, ми можемо отримати і для себе, да, котрі ми можемо взростити в собі. От, їх багато. <laughs> І зразу всі, на жаль, або на щастя, зростити неможливо, бо все ж таки ми люди, і нам потрібен час, щоб навчитися там любити, любити глибше, любити з розумінням, любити а, без докорів і так далі. Або там а, вірити, вірити достатньо, щоб довіряти, і довіряти достатньо, щоб віддати своє життя, по суті, в руки Господа, знаючи, що Він бажає найкращого для нас. І це не за один день, <laughs> не за один вечір, да, і не, можливо, за все наше життя ми встигнемо зробити. Але якщо ми крок за кроком стараємося розвивати собі ці якості, намагаємося дізнаватися, які ще є якості, як ще ми можемо це розвивати в собі, то ми будемо мінятися, наше відчуття про себе буде мінятися, бо ми будемо бачити себе як улюблена донька або син Небесного Батька. І це набагато відчувається по-іншому, ніж коли ми думаємо зараз про себе як просто людину тут на землі.
Я знаю доволі багато людей, гарних людей в цьому світі, з багатьма з ними я дружу, які не є особливо релігійними людьми, але вони роблять багато добра. І вони, ну, як ми вже казали, в якійсь мірі є послідовниками Ісуса Христа в цьому. І коли вони це роблять, їм це подобається, вони відчувають себе гарно. Ну, так і має бути. Бо Святий Дух, він підтверджує істинність того, що вони роблять. Кожен раз, коли ми робимо щось правильне, то Святий Дух нам підтверджує відчуттями всередині, що це правильно. Так от ці люди, вони роблять щось гарне, так? Вони можуть служити іншим, допомагати, якісь робити там гуманітарні проекти, ще щось, що завгодно. Вони, вони відчувають себе добре і, і намагаються ще більше це робити. Ну, зазвичай. І так от, саме таким людям хочеться завжди казати дякую велике, по-перше, а по-друге, їм і всім іншим ми кажемо, що продовжуйте, продовжуйте розвиватися в цьому, подумайте, звідки це йде, звідки це добро у вас з'являється. Як ми прочитали, воно йде від Бога. Тому можна бути доброю, прекрасною людиною, а можна бути, піти ще далі. От, можна бути ще більш щасливішим, коли ти зрозумієш, а, звідки це йде, і йти до цього джерела, тобто до Ісуса Христа, до Небесного Батька. Ну, як це робити? Це, перш за все, це мати віру, проявляти віру в Ісуса Христа. І потім робити те, що Він просить. Так? Він сказав, якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. А далі дуже просто. Ми відкриваємо священні Писання і читаємо, що ж, чого ж навчав Спаситель, от, що він просив від нас робити.
Я думаю, що саме перше, що запропонував зробити всім е, Ісус Христос своїм же прикладом, він прийшов до Іоанна Хрестителя і хрестився від нього, показуючи, який шлях він обрав для себе, який шлях він пропонує для кожного з нас.
Так, дякую. Да, це, це найперше, що він зробив, показав приклад нам. Да, і ці слова, які він сказав Никодиму, да, що по правді кажу тобі, що хто не родиться з, з води й духа, не може війти в Царство Боже. Ну і потім Христос сам показав, що він мав на увазі. Тобто, наприклад, це перша заповідь, яку він сказав, що ви маєте бути охрещеними, так? Тим, хто має це повноваження, владу, це буде вам завітом зі мною і для очищення гріхів і так далі. Так само і сьогодні в церкві Ісуса Христа святих останніх днів людина, яка має віру в Ісуса Христа, яка підготувалася, яка покаялася завчасно, і прийняла Спасителя в своє життя, вона може прийняти хрещення, вона може отримати це священне таїнство і, скажімо так, встати на цей подальший шлях до Господа. Ну і далі продовжувати навчатися, робити певні речі. Наприклад, для чоловіків це певна відповідальність мати якісь зобов'язання в церкві, отримати благословення священства, так, владу і повноваження діяти від його імені. Як і жінки, так і чоловіки можуть продовжувати служити в своїй громаді і в церкві, також мати якісь покликання, доручення, навчати, проводити якісь уроки, заходи, проекти служіння, допомоги. От головне, що далі ми йдемо по принципам, яких нас навчає Спаситель. От Лія назвала перше хрещення, да, отримання цього дару разом з Святим Духом. Потім брати отримують священство. Ну а далі ми виконуємо заповідь, яку Христос дав ще своїм учням, коли Він зібрав їх разом і взяв хліб, розломив, так, взяв вино, благословив його. Це називається причастя. Ми можемо також завдяки причастю наслідувати його приклад, оновлювати завіти, згадувати про нього більше і так далі. Що ще ми можемо робити?
Ну, знову ж таки, з прикладу Ісуса Христа ми бачимо, як Він сам а, приходив до храму, мав можливість служити там і мав можливість е, також і е, прикладом своїм показати, що і нам теж треба відвідувати храми, нам теж треба прагнути їхати туди, прагнути служити не тільки тут, для тих, хто тут поряд з нами на землі, а й також для тих, хто не мав цю можливість там охреститися або не мав можливість дізнатися про Євангеліє під час свого життя.
Сьогодні на землі так само є храми, ці святі місця, в які можемо відвідувати і служити там, і заключати з Богом завіти, завіти, які, або обіцяння, іншими словами, які ми даємо Господу, і Він дає певні нам обіцяння, завдяки яким ми можемо в кінці кінців розраховувати на те, що ми будемо жити разом з Ним, якщо ми цього гідні і зробили все необхідне.
Mm.
В принципі, все наше подальше життя, воно складається з того, що ми маємо дотримуватися цих завітів, ми маємо виконувати заповіді, ми маємо продовжувати допомагати служити іншим в своїх громадах, в церкві, перш за все, в своїй сім'ї.
Точно.
Один вірш, який мені подобається з книги Мормона, каже про це наступним чином. Отже, ви повинні просуватися вперед з непохитною вірою в Христа, маючи справжню яскравість надії і любов до Бога і до всіх людей. Отже, якщо ви просуватиметеся вперед, бенкетуючи словом Христа, і витерпите до кінця, ось так каже батько, ви будете мати вічне життя. Ось таке велике обіцяння, <laughs> вічне життя, що може бути краще.
І, можливо, зараз для когось це може здаватися чимось таким дивним, незрозумілим, і на що воно треба. Я живу тут, і мені все, все добре, я там гарна людина, я нічого поганого не роблю. Але розумієте, що це життя скінчиться. Скінчиться, дуже швидко пройде. А от що буде далі? Дуже цікаво. І дуже важливо розуміти, що від того, що ми зараз тут робимо, буде залежати наша подальша, подальша доля і те, куди ми прийдемо. Тож, я, я закликаю вас все ж таки наслідувати приклад Ісуса Христа, подумати про Нього, можливо, замислитися над тим, чи хочу я вірити в Ісуса Христа, чи хочу я бути схожим на Нього чимось. І в кінці кінців, чи хочу я мати віру в життя після смерті і так далі.
Погоджуюся, мені дуже, чесно, подобається один із наших символів віри, котрий звучить таким чином, що ми віримо, що повинні бути чесними, вірними, цнотливими, доброзичливими, чеснотними і творити добро всім людям. Справді, ми можемо сказати, що слідуємо е, наставленню апостола Павла. Ми віримо в усе, сподіваємося всього, ми багато чого перетерпіли і сподіваємося, що зможемо перетерпіти все. Якщо є щось чеснотне, чудове, славнозвісне, гідне похвали, то ми прагнемо цього. І це дійсно так. Ми дійсно намагаємося бути більше, чимось краще, ніж ми були там вчора. Бо це допомагає і нам розвиватися, і допомагає нам бачити перспективу не тільки цього життя, а й майбутнього життя після цієї земної смерті. І також це допомагає нам розвивати наше сприйняття і бачення Бога, і наших стосунків з Ним, і нашого розуміння а, Євангелія Ісуса Христа. І навіщо воно нам потрібно, і навіщо нам треба жити за Ним.
Ми ще раз нагадуємо кожному з вас, що це чудово, що ви робите щось добре. Це означає, що ви вже є послідовником або, або учнем Ісуса Христа, але як би там не було, в кінці кінців, мабуть, навіть більше значення буде не те мати, які ми були гарними і добрими в цьому житті, але те, чи послідували ми тим завітам і заповідям, які Господь нам відкрив через священні писання, через пророків. Бо просто прийти до нього і сказати, ну я і так жив гарне життя, <laughs> все було добре, я нічого поганого не робив. Він скаже, ну добре, молодець, але все це добро, воно все одно йшло від мене. <laughs> От. А чи зробив ти те, що я просив далі? Тож, продовжуйте робити добро, продовжуйте ставати краще, наслідувати приклад Ісуса Христа і е, заключіть з Ним завіти. Прийміть хрещення, тримайте дар Святого Духа, продовжуйте виконувати заповіді, приходьте до храму і йдіть до кінця.
І тоді Бог обіцяє, що ви будете мати вічне життя.
Якщо ви не знаєте, з чого почати, або продовжити і відчуваєте, що ви занадто е, недостойні, або не знаєте, чи дійсно це те, що вам потрібно, то ми запрошуємо вас залишатися з нами і побачити наше наступне відео, де ми будемо говорити про живі приклади і також священних писань людей, котрі так само, як і ми, да, навчалися бути добрими, хорошими, але також послідували за прикладом нашого Спасителя, і як вони це зробили, і що вони отримали, грубо кажучи, в кінці кінців.
До нових зустрічей, побачимося у другій частині. Па!
<laughs>